Вітаю! Мене звати Кругова Тетяна, я бакалавр соціології, і ми продовжуємо з вами підготовку до єдиного фахового вступного випробування з психології та соціології. І сьогодні ми розглядаємо третє питання з переліку питань. Це функції соціології, такі як теоретико-пізнавальні та практично-політичні. Функції соціології – теоретико-пізнавальні та практично-політичні. Соціологія як наука про суспільство виконує ряд важливих функцій, які можна поділити на дві основні групи – це теоретико-пізнавальні та практично-політичні. Теоретико-пізнавальні функції. Перша функція – пізнавальна. Соціологія дає нам знання про суспільство, його структуру, закономірності розвитку та функціонування. Ці знання допомагають нам краще зрозуміти себе, інших людей та світ навколо нас. Прогностична. Соціологія дозволяє прогнозувати майбутні тенденції розвитку суспільства, що дає можливість готуватися до них та вживати превентивних заходів. Експланаторна. Соціологія пояснює причини та механізми соціальних явищ, таких як злочинність, бідність, безробіття, нерівність. Систематизаторська. Соціологія об'єднує знання про суспільство, отримані з різних джерел в єдину систему. Практично-політичні функції. Прогностична. Соціологія може допомогти у прогнозуванні соціальних проблем та їх можливих наслідків. Рекомендаційна. Соціологія може розробляти рекомендації щодо вирішення соціальних проблем та покращення життя людей. Контрольна. Соціологія може користуватися, використовуватися для контролю за соціальними процесами та оцінки ефективності соціальних програм. Пропагандистська. Соціологія може використовуватися для пропаганди певних соціальних цінностей та норм. Підготовча. Соціологія може допомогти у підготовці людей до майбутніх соціальних змін.
Практично-політична функція реалізується через соціальну інженерну діяльність. Соціологічні знання стає перетворювальна практичною діяльністю, важливим елементом якої є соціальне проєктування. Це розробка образу майбутнього об'єкта та соціальні технології, визначення засобів реалізації образу майбутнього суспільного стану. Сьогодні все більш, більшого поширення набувають можливості технолі, технологізування суспільства та окремої людини. А важливо зазначити, що функції соціології тісно пов'язані між собою. Теоретико-пізнавальні функції соціології є основою для її практично-політичних функцій. Соціологія може бути використана як на благо, так і на шкоду суспільству. Приклади використання соціології. Дослідження причин злочинності та розробка програм запобігання злочинності, вивчення проблем бідності та розробка програм соціальної допомоги, аналіз гендерних ролей та розробка програм з гендерної рівності, дослідження громадя... громадської думки та розробка політичних стратегій, вивчення проблем міграції та розробка програм інтеграції мігрантів. Висновок. Соціологія – це потужний інструмент, який може бути використаний для розуміння та вирішення соціальних проблем. Важливо використовувати соціологію з розумом та відповідальністю, щоб вона служила на благо суспільства. На сьогодні це все. Дякую за ваші лайки, коментарі та вашу підписку. Допомагайте розвивати канал, щоб якомога більше людей могли підготуватися до вступу. Дякую вам, до наступного відео.